Привіт усім! Сьогодні покажу, як замінити батарейку в улюбленій іграшці моєї дитини наножуку. Це просто і займе всього кілька хвилин. Тож давайте почнемо. Спочатку нам знадобиться маленька хрестова або звичайна викрутка. Обережно відкручуємо гвинтик на спинці жука, щоб дістатися до відсіку для батарейки. Тут використовується батарейка типу L R сорок чотири або A G тринадцять. Вона невелика, але досить потужна для такої маленької іграшки. Виймаємо стару батарейку та вставляємо нову. Уважно стежте за полярністю: плюс до плюса, мінус до мінуса. Тепер ставимо кришку батарейного відсіку на місце, закручуємо наш гвинтик назад, і жук майже готовий до роботи. І ось момент істини. Вмикаємо жука, і він знову ожив. Дякую вам за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі на каналі.